Шнидем Павлів голкіпер, польові гравці 99-й Артем Люблінський, 77-й Сергій Тригубець, 7-й Остап Богданов, Степан Струк, номер 16-й. Кормотех атакує зараз і забиває Кормотех. 13-й номер Микола Грабовський голом відзначається. Ось так жваво у нас розпочинається. Люблінський зараз віддавав передачу на Тригубця якраз перехоплення. Атакують брати Грабовський. Дуже стрімка атака, але не забиває Кормотех. І Артем Люблінський. Саме він пробиватиме Люблінський, завдає постріл по воротах. Ще раз пробиває Люблінський і забиває. 1-1 все-таки з другої спроби прошиває голкіпера Артем Люблінський. І рахунок в нашому матчі. Остап Дубан кидає швиденько на партнерів по команді. На дальню стійку передачі. Павлів класно на виході дії. І з цього моменту може виникнути контратака. Люблінський. Люблінський просувається вперед. Люблінський відстається. Як слід, так не зумів приборкати сферу. Досвідчений Тригубець і Павелко дає передачу. Зараз Микола Грабовський. Віддає передачу зараз на Артема Люблінського. Люблінський. Знову Тригубець. Перехоплення від Юрія Мици. Мица на Миколу Грабовську. Інтригу, яка досі, досі живе. Та не можемо, напевно, про це говорити, про смерть інтриги, коли рахунок зустрічі 1-1. Це очевидно. Павелко класно, подивіться, як прибирає суп. Поперечний пас. Богданов. Остап Богданов пробиває. Звісно ж, будемо вам вдячні, якщо робитимете це. І ви забиває Сосницький. 2-1 рахунок у цій зустрічі стає. Сергій Сосницький вперше у цьому протистоянні Енергія Хліба виходить вперед. Люблінський. Микола Грабовський. Я перепрошую, Андрій Грабовський з м'ячем. Андрій Грабовський. Енергія Хліба із м'ячем. З острого кута пробивав. Шановні друзі, на другий тайм поєдинку між командами за тим, що відбувається на ігровому майданчику. Тут Степан Струк забиває. Забиває не Степан Струк, щоправда. Відзначається голом 13-й номер Кормотеху. Микола Грабовський забиває.
Та не напевно, а точно. Чи вміє команда діяти у такому стилі? Порожні ворота і забиває. Забиває Микола Грабовський. 3-2. Рахунок у цьому протистоянні стає. Ось так жваво. Передача назад. Тригубець. Тригубець. Подивіться, який високий пресинг від представників Кормотеху. І забиває тепер вже сьомий номер. Андрій Грабовський. Струк дуже грамотно і по-досвідченому зараз зіграв Степан Струк. 3-4 рахунок у цій зустрічі. Зараз використовує свою нагоду Енергія Хліба, але одразу ж так у відповідь. Момент, який і що тут забиває все-таки? Чи не забиває? Проходиться передача. Люблінський. Люблінський. Богданов прострілює, забиває Сосницький. 4-4. Рахунок у грі все-таки не втримали щільність оборони. Тут до м'яча не дісталися. Андрій Грабовський. Йде вперед Андрій Грабовський. Як же Сосницький. Удар по воротах і не забив Екстралігу Україна, тобто найпрестижнішого футзального дивізіону нашої країни. І тут я би хотів віддати належне дійсно представник Люблінський. На дальню стійку передача і що забиває, так? Забиває Сергій Сосницький. Відзначається голом Сергій Сосницький. Це третій гол. Передача на дальню стійку, порожні ворота. Сосницький. Стіночка ця не проходить. Андрій Грабовський на Миколу Грабовського і забиває. Забиває Микола Грабовський. 5-5. Рахунок у цьому протистоянні.
Кормотеху. Юрій Мица. Проходиться передача зараз. Павлів все-таки забирає м'яча до рук. Помилка яка? Микола Грабовський, порожні ворота і не рівна гра. І дійсно, напевно, було б прикро, якщо б хтось поступився у цьому матчі. Так, дякуємо і величезний респект командам за це протистояння. З нетерпінням очікуємо відповідної дуелі вже у